Обійшлись попередженням. Ніхто обіцяних минулого тижня штрафів за неприбирання льоду не отримав, тому що комунальники активізувались, стверджує начальник інспекції з благоустрою.
Люди вже попереджені, попереджені один раз, другий раз, а вже на третій раз ми попереджувати не будемо. Ми планували вжити заходи адміністративного впливу щодо протоколів, але на сьогоднішній день я бачу, що ще рановато, тому що люди почали виправлятись. От, але якщо в подальшому буде така ситуація повторна, то ми вже попереджувати не будемо. Скільки можна попереджувати?
У міськвиконкомі визнають, що ситуація як з тротуарами, так і з дорогами не ідеальна. Люди як скаржились, так і скаржаться. Ось історія однієї постійно діючої ковзанки. Далеко йти не потрібно. Ранок понеділка двірник посипає доріжку, а за нею вже вичергувались перехожі. До кінця спуску двірнику не вистачає ресурсів і доріжка обривається. Здається, це трапляється тут щодня.
Ще недостатньо зроблено за залізничним переїздом, де Шатрищанська вулиця, біля діагностичного центру і деякі ще є місця. Тому вчора була нарада з керівниками комунальних підприємств. Повторно попереджено керівника другого ЖЕКу, щоб звернув на ці недоліки увагу і терміново, щоб посипав і так далі.
Сказати, що комунальники байдикують, не можна, проте їхня щоденна кропітка праця бажаного результату для містян, на жаль, не приносить.